Ще ловіть позицію шльопанці Hoka. Чоловічі, жіночі, ось такі камуфляжні. вісімсот гривень коштують. Це ем вісім ві десять. Також ще вісімсот гривень. Стан ідеальний або трошечки з більшим ізносом. ем дев'ять ві одинадцять. Ось такі також вісімсот пудрові. вісімсот. Ось такі гарнюнькі. Ще ось такі вісімсот. Цих буде декілька розмірів. ві сім. Вони ж на липучечках регулюються. Ще отакі будуть ві шість, ві сім, ві шість і ві вісім. Ось такі по вісімсот гривень. вісімсот ось такі в'єтнамочки. Це також ем сім, ві дев'ять. Ось такі будуть сімсот гривень ем десять. Ось такий дуже класний такий колір. Це буде ві вісім. Ще отакі в'єтнамочки, такий гарний сірий колір. Вони п'ятсот. Трошки по підошві вони більш видно, що хожені. Це буде сімсот. Так, ось такі також регулюються. Ці будуть п'ятсот гривень коштують, ем вісім, ві десять. Ось такі гарнюнькі вісімсот. Така гірчичка п'ятсот гривень. Ось такий сіробусковий. Ці будуть сімсот гривень. Ще отакі в'єтнамочки шістсот гривень. І ось такі молочні, це ем одинадцять, шістсот гривень.